Знову на Майдані. Атмосферу Революції Гідності до найменших деталей відтворили в першому в Україні музеї Небесної Сотні. На його відкриття до Івано-Франківська з'їхалися рідні героїв із усієї країни.
Він повинен бути разом світлий, і щоб все було видно, все було видно. І для людей, які цього не бачили, не знали, щоб вони відчули ту атмосферу, яка там була. Дуже б хотілося. Тому що мій син казав, що це країна в країні, там люди знають, що їм робити, там люди відчувають підтримку всіх. І отак він був. Він був козаком четвертої козацької сотні, його так показали як козака.
Автор проекту – івано-франківський художник Роман Бончук. Каже, ідея з'явилася одразу після кривавої зими 2014 року. Для тематичного наповнення простору, крім живопису, митцеві довелося зайнятися також скульптурою, а спільно зі студентами-волонтерами ще й пошуком справжніх артефактів. Тепер їх везуть уже звідусіль. Таким чином, у Івано-Франківську з'явилися особисті речі Героя Небесної Сотні з Луцька,
Мойсея Василя принесли і сорочку, і шарф, і його каску, рукавиці. Тобто кожен день приносяться особисті речі, ми з них робимо відповідну експозицію. Є один щит біля того манекена, який повністю простріляний, його принесли з інститутської. Коли троє передавали, то вони казали, що це був їх колега. Вони цей щит не хотіли. Але коли побачили саму атмосферу відтворення, вони передали це музею.
з якої завдяки імітації багаття виринають шматки бруківки, інсталяції з барикад, катапульти й вогнемети, а також людські постаті, наче живі. Центральна складова музейної експозиції – велетенська діорама Майдану. Вона сформована з кількох частин. Двовимірну малярську автор втілив на полотні завдовжки 27 метрів і майже 3,5 у висоту. Стіну реквієм, що позаду, як і ліпнину та розписи стелі, допоміг створити колега.
Я зобразив хлопчика, героя, так? Це взагалі-то доросла людина, так? І дорослі герої, так? Але для кожної мами, так, це є діти.
Мандрівка музеєм – це історична ретроспектива від найперших днів Євромайдану й до завершення Революції Гідності. Є тут і тематичні куточки. Вони присвячені самообороні та медичній сотні, молитовному і мистецькому майданам, пресі та особисто кільком героям України, котрі здобули це звання посмертно. Серед речей останніх принесені небайдужими на могили й місця розстрілів, шкільні атестати та недочитані книги. Серед усіх особистих речей Романа Гурика, єдиного героя Небесної Сотні з Івано-Франківська, його батькам найважливіший і найрідніший ось цей рюкзак. Він був з героєм до останнього на Майдані. У ньому, окрім зубної щітки, кросівок запасних, а також інших речей першої необхідності, зберігалися також фантики від цукерок. Батьки розповідають, Роман ніколи не викидав їх на асфальт.
Взагалі так розлучалася з цими речами надзвичайно тяжко, але я розумію, що воно потрібне. Музей — це дуже добре, тому що Тому що є майбутнє покоління, і їм це треба бачити, їм це треба знати, і їм це треба пам'ятати.
Клапті наметів, із яких майданівці майстрували перші бронежилети, згодом розмалювали діти. Їхні мистецькі доробки теж знайшли своє місце в музеї Небесної Сотні, поруч із розписаними шоломами, численною фото та відеодокументацією. Цю динамічну експозицію про 94 дні протистояння беззаконню та відстоювання гідності й прав людини доповнюватимуть і надалі. Оксана Квітнева, Владислав Петриченко, телеканал 402.